От цікаво, а що може об'єднувати всі покоління? Напевне, фраза «А у наш час було краще». Привіт! Рада вітати всіх на каналі Зірканат, всіх підписників, слухачів і глядачів, всіх гостей каналу. Дякую за теплі слова і відгуки. А сьогодні у нас з вами цікава тема покоління 1955-1984 років. Одвічна тема – батьки і діти, діти і батьки. Багато про це сказано, багато написано книжок, створено казок, фільмів. А трагедії непорозуміння поколінь продовжуються. А вся справа в наших незнаннях, звідси й непорозуміння. Давайте розбиратись, щоб краще розуміти і чути одне одного. Чому ми настільки різні і ведемо різний спосіб життя? Ми розглянемо три планети, що впливають на покоління. Уран – це революційна, новаторська планета змін і революцій, що впливає на ціле покоління, коли перебуває в одному знаку зодіаку кілька років. До прикладу, Уран в Леві, він у вигнанні, і це положення не дуже хороше, бо лев – це сонце, це серце. В цьому поколінні багато сердечників, часто бувають інфаркти. Треба уважно дивитися за станом серця. Але і це не головна проблема. Найгірша проблема і рана – це проблеми з дітьми. Бувають викидні, недоношеність дітей. А якщо є діти, то проблемні або хворі діти. Сиве волосся з'являється рано саме через їхніх дітей. Але це покоління талановитих поетів, письменників, художників, спортсменів. Тобто, щоб не зійти з розуму від вчинків дітей чи їх відсутність, вони переключаються на творчість чи спорт. Звичайно, всі батьки переживають за своїх дітей. Але з Ураном в Леві це все через великий біль і душевний, і фізичний. Уран в Діві – це положення нейтральне. В цього покоління, на перший погляд, все добре, і з дітками все добре, але і в цього покоління є одна проблема – це робота. Просто біда цього покоління. Часто за своє життя змушені поміняти колекцію професій, а про місця роботи й годі казати, де вони тільки не працювали. В них найтовща трудова книжка і ще декілька вкладишів. Тільки влаштувались на роботу, ніби все влаштовує, і місце, і колектив, і зарплатня, але й року не минає, або фірма обанкротилась, або скорочення, або робота є стабільна, але зарплатню не платять, тобто працюй, але зарплатня рідко буває.
Це покоління саме в шоці, бо куча дипломів, досвіду вистачає, не трутні, не ледарі, хочуть працювати. Це покоління завжди думає, що просто не на того вивчилися, знову йдуть вчитися, знову отримують дипломи і знову без роботи. Але є й хороше. Це покоління любить нетрадиційну медицину. Вони ентузіасти, люблять гомеопатію, фітотерапію, голкотерапію, мають хороше здоров'я або активні. І себе лікують, і інших. Ні, вони не лікарі, але на початковому рівні підлікують і себе, і свою сім'ю, і знайомих. Це довгожителі. Уран в Терезах – це покоління, починаючи вже з юнацтва, робить кар'єру, часто блискучу кар'єру. Зараз вони вже в зрілому віці, і вони дуже багато досягли в своєму житті в плані професійної реалізації. Їх не зрівняти з батьками, з дідусями, з бабусями їхніми. Це покоління досягло набагато більше. Досягло всього, окрім одного – важке сімейне життя. Саме життя в шлюбі, в інституті сім'ї – це їхня ахілесова п'ята, їхнє болюче, слабке місце. Часто батьки їх не розуміють, і всі просто в сльозах, бо часті розлучення, не дочекатись внуків через це, коханці, коханки, незрозуміло, хто кому свій, бо Уран рана розрушує сімейне життя. Серед цього покоління багато таких, хто ні разу не одружився. Є такі, що і заміж не вийшли. Особисте життя є, але шлюбу не сталося. А у інших, навпаки, багато шлюбів. Їхні батьки часто в шоці. Та чому не можна одружитися раз і назавжди? А їм навіть важко зробити пропозицію. Уран в Скорпіоні – це хороше положення, бо Уран в екзальтації – це прекрасне покоління. Екзальтація – це найвище проявлення планети Уран. І це дало цьому поколінню повну розкутість, відкритість, безпосередність, звільнення від комплексів, а особливо в питаннях особистого характеру, інтимного життя, найпотаємніших бажань. Тому це покоління сексуальної революції, що з полегшенням дивиться на організацію особистого життя. Це покоління рано почало доросле, зріле життя. Покоління Урана в Скорпіоні більш відкрите світу, більш вільне, свободне, чого не вистачало їхнім батькам.
Це покоління може бути щасливим і в шлюбі, і жити разом без шлюбу, і бути щасливими. У них немає бар'єрів в голові. А як жити? Чи в шлюбі, чи ні, разом, окремо. Та як завгодно, аби щасливо. Дякую, що дослухали першу частину нашої теми. В другій частині вплив інших планет на покоління 1955-1984 років. Пишіть свої історії життя в коментарях, свої відгуки. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!